Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господь провів. Сергій Косян. Перед повномасштабним вторгненням моя сім'я мешкала в Києві, тому ми вирішили виїхати в село на дачу. Тоді нам здавалося, що так буде безпечніше. Ми приїхали пізно ввечері, і нам зателефонувала невістка і запропонувала облаштувати підвал у батьків моєї дружини як укриття. Це було в сусідньому селі, і ми вирішили поїхати туди всією родиною, коли надвечір почався обстріл. Виявилося, що колони ворожої техніки, які рухалися в Гостомель, проїжджали через це село. Саме тоді почалися наші найважчі дні. Спочатку зникла електрика, потім газ. Готувати ми змушені були на багатті. З нами була й наша невістка, яка мала контакти волонтерів і телефонувала в пошуках допомоги, але їй усі відмовили, бо дістатися до села вже було неможливо. Уранці дев'ятого березня стало відомо, що відкрили зелені коридори для виїзду мирних жителів, і ми разом із сусідами вирішили виїжджати. Коли ми вже зібралися і підготували автомобілі, один сусід розповів, як нещодавно із сусіднього села намагалася виїхати сім'я, але авто обстріляли й убили чоловіка. Ми вирішили віддати все в руки Господа, помолилися і поїхали. У колоні було шість машин, а попереду їхав наш сусід, який на першому ж блокпості окупантів пішов домовлятися. Через десять хвилин повернувся, а попереду нашої колони стала машина військових. Нам сказали їхати за цим автомобілем. Дорогою ми бачили величезну кількість ворожої техніки, розстріляні цивільні машини. Це було жахливо. На виїзді із села знову стояв блокпост, і наш провідник знову пішов домовлятися. Увесь цей час наша сім'я молилася в авто. Чудом Божим нас усіх пропустили. Далі було те саме, лише документи перевіряли. Так ми виїхали на дорогу, яка веде до Житомира. Я вирішив поцікавитися, як російська машина провела нас через блокпости. Може, за кошти? Проте нічого подібного. Тоді я зрозумів, що це Господь так нас дивовижно провів.
Далі ми поїхали до кордону. Я хотів вивезти старшого сина, бо наступного дня йому мало виповнитися вісімнадцять років, а о дванадцятій ночі його би вже не випустили. Ми розуміли, через величезні черги на кордоні шансів виїхати майже не було. На кордон з Молдовою ми прибули близько двадцять третьої години, але там саме була перезміна, довелося б чекати до двадцять четвертої, і сина вже точно не випустили б. Прикордонник порадив нам проїхати декілька кілометрів до іншого пункту. Доки ми молилися, службовці радилися, телефонували кудись і врешті пропустили сина через кордон. Я вірю, що протягом всього шляху Господь вів нас. Це було свідченням Його присутності і охорони.